Хочеш туди заходити. Оце завгосп. Оце пральня. Оце пральня. Це сама постраждала група. І якби були тут діти, це б була трагедія. Це група малюків. Оце першого вересня сюди би прийшли діти, яким виповнилось два роки. Два роки. Ми тільки зайшли з вулиці, ми там прибирали на тій стороні. Тільки зайшли е, з тієї сторони і е, роздався вибух. Ми в ко- в коридорчики прилягли трошки. Роздався другий, ну вже посипались вікна, пил. Ну, ми зрозуміли, що це прилетіло до нас. І якби ми прибирали з цієї території, сторони закладу, наслідки були інші. Ну, дуже багато. Ну, практично з дванадцяти груп постраждало одинадцять. Залишилась більш-менш вціліла одна група. Жаль, тому що краще, дуже хороший заклад, дуже багато зроблено містом, батьками. Це спеціалізований заклад, він комбінованого типу. Тут діти з порушенням опорно-рухового апарату відвідували, санаторні групи, які, діти, які часто хворіють, ну і загального розвитку. Заклад був навіть більш норми заповнений ді-, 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 дітками, бажаючих було багато відвідувати нас, наш садочок. Ну, тому що вони неадекватні люди і вірять в те, що тут хтось є. Але ніяких військових, ніякого військового об'єкту. Десь, ну, це діти, не було тут ніяких військових. Які військові? Де б вони тут ховалися? Це бред, придуманий іми. Ну, я думаю, що вони нищать освіту, нищать наше майбутнє, це тільки так. Іншого я не бачу. Тобто якесь військове знаряддя, якісь там хаймерси, гармати, ну, ну це дитячий садок. Це дитячий садок, це місце було для дітей.